Є кому край боронити. В Івано-Франківську відбулися урочисті проводи юнаків Збройні сили України. Цієї весни лави військових поповнять понад шістсот прикарпатців. Строкову службу вони проходитимуть у структурах повітряних сил та Держспецтрансслужби Одеси та Чернігова. дванадцять місяців суворого вишколу, переконані військові, для юнаків надарма не минуть. Адже рік в армії – це не лише здобута спеціальність та трудовий стаж, але й неоціненний у цивільному житті досвід.
Для всіх нас, чоловіків, армія дає, це школа захищати нашу батьківщину. Це раз. Навчити захисту нашої батьківщини. Це перше. Друге. Це становлення, це для нього, для юнака, який не має ніяких фізичних розлад, змужніти, ну і ставлення як людини, як захисника держави в цілому.
Стати солдатом не так вже й просто. Перед тим, як опинитися на плацу, юнаки кілька разів проходять жорсткий медичний відбір та психологічні тести. Ті, кому поталанило, з хвилюванням очікують дня присяги. Якою буде довга служба, ще не уявляють, втім лякає лише одне – довга розлука з рідними.
Як сказати, хотів. <laughs> Не дуже, але вже настроєний йти. Думаю, що все буде супер. Що рік вдома не буде. Того і боюсь.
Перемін очікую. Возмужати, порозумнішати. Може, трохи змінитися в ліпшу сторону, може, в гіршу, не знаю. Час покаже.
Із гордістю проводжають юнаків рідні та близькі, чоловіки, які самі спробували солдатської каші, переконані, армійська дисципліна лише на користь. А от матері своїх чад відпускають зі сльозами на очах.
Це так, як від, ну, як відриваєш сльозу, сльозу від, від серця. Просто але думаю, знаєте, просто слів нема. Перестороги того, щоб не було дідівщини. Просто не знущалися над, над молодшими, бо є всяке, ви знаєте, в нас. А так, я думаю, що буде все добре.
Думаю, що змужніє, зрозуміє правильність життя. Думаю, що мав би, мало б бути добре. Я сам служив, знаю, яка то армія є. Ну, в принципі, не страшно.
Загалом армійські однострої невдовзі одягнуть п'ятдесят дев'ять прикарпатських призовників. Однак є й такі, хто путівки до лав Збройних сил так і не отримав. Як правило, кажуть військові, молодь від строкової служби тікає за кордон на заробітки. Не навідалися до військкомату під час весняного призову понад двісті п'ятдесят юнаків.